Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Як приємно бути серед народу Божого і бути в служінні, яким є христоцентричним, слава Богові! Все, що славиться устами нашими, це Ісус Христос. І грають інструменти для слави Ісуса Христа. Слава Богові, брати і сестри! І Він великий Бог, Він народився, і про... Він народився, Він ріс, Він постраждав, про що щойно і грав е, оркестр. Він пройшов по Віа Долороса і постраждав, і Біблія каже, помер. Але на третій день воскрес, слава Богові, щоби ми могли життя. Наскільки Божа любов велика до людини, і я вірю в те, що в кожному долі Бог явно являв чудеса, і ми свідки того, слава Богові. Ми знаємо, як Бог працює над нами, Він змінює нас, слава Ісусу Христу. Йому не байдуже ні ти, ні я. Даже тоді, коли людина зневірюється і каже, що певно Бог мене забув. Браті і сестри, така думка може бути або від плоті, або від сатани. Бо Бог каже в своєму письмі: я ніколи не забуду і не покину тебе. Алілуя. Божа любов велика, я бажаю поділитися текстом Божого Слова або темою, яка є в мене на серці. Тема називається «Характер». Характер. Що це таке? Це така дивна річ, яка є в кожній людині. І часом від такого простого слова «характер» людина життя не має. Часом із-за свого характеру долі немає, щастя немає, Христа в серці немає. Часом із-за свого характеру людина повірила в Христа, дивиться, як християни живуть, кажуть, їм добре, ти бачиш, їх, до їх Бог благоволіє, а до мене ні. Характер. Що це таке? Браття і сестри, коли ми чуємо слово характер, це ми зразу думаємо, щось добре чи погане. І дивно, але чомусь ми думаємо, що характер – це щось таке дуже противне і важке, неприємне. І деякі люди кажуть, боронь Боже, мать характер. Що це таке характер? Я читав Слово Боже і е, аналізував своє життя, свій, свій тип поведінки, свій характер. І я особисто знаю, де я плакав від свого характеру, а де я тішився, що Бог саме такий дав характер і прославляв Боже ім'я. Сьогодні ти слухаєш це слово і ти аналізуєш себе. І я аналізую ще раз. Ми оцінюємо себе. Сім'я. І ти серед сім'ї. Який твій характер? Чи тішиться тато і мама тобою, як донькою чи сином?
Чи мрієш, щоб скоріше ти поїхала десь в Рівне навчатися і верталася раз в Рівне, раз в неділю додому, улибаючись, що все добре, дайте пару гривень, я поїхала знову в понеділок. Який в тебе характер? Виявляється, браття і сестри, аналізуючи Боже Слово від буття до об'явлення, ми бачимо, що кожна людина мала характер. І виявляється, що Бог завжди мав працю з людьми, які мали характер. Пригадайте, будь ласка, Іону. Пам'ятаєте такого мужа Божого? Ми як про нього читаємо, що Бог йому каже, йди в Ніневію, він пливе в Таршіш. Ну, часом, як ми буваємо, да? Бог нам каже, тут просто помовчи, хочеться сказати. Бог каже, поможи, а ми кажемо, ну, може, не цей раз. Бог каже, скажи цій людині про милості мої. А ми думаємо, як би так сказати, та так і прямо скажи. Ми оцінюємо, вагаємося в собі характер наш. Не сказали людині, не помогли, не поїхали, не зробили, проповідь не сказали, не поприбирали, не прийшли на служіння. Характер. Об'ява в церкві, є молодіжний хор, молодь, хто вміє співати, це ж не ваш дар, вам Бог його дав. Прийдіть в хор, всього-навсього одна співанка на тижні, і слава Ісуса Христа. Характер людина має. Каже, не хочу. А інша людина має характер і каже, я хочу. Характер такий має. І виявляється, брати і сестри, що характер – це добре. І Біблія нам показує, що характер – це теж даний від Бога. Жити, аналізувати, планувати. І коли ми згадаємо Йону, він був характерний. І якщо зрозуміти історію, і що Біблія каже про Ніневію, то це була, був народ, який гнобив Ізраїля. Подібно щось, як зараз у нас. Хто із нас, почувши Боже Слово, пішов би до наших сусідів, став на вулиці і сказав би, ще сорок днів, і ви всі будете зруйновані. Щоб так піти і так сказати, треба мати характер. І поставити себе в положення Йони. Ти думаєш, ні, я не зміг би. Що таке характер? Досліджуючи трошки цю тему, брати і сестри, я виписав собі українською мовою, так звучить воно. Характер – це стійкі, індивідуальні особливості особистості, що формуються і проявляються в діяльності та спілкуванні, зумовлюючи для неї типові способи поведінки. Простішою українською мовою, це стійкі особливості наші, які часто проявляються. І коли вони часто проявляються в наших різних спілкуваннях, зустрічах, вони стають нашою, нашим характером.
І того є речі, коли раніше в нас ніхто не зауважував такої типової поведінки, а тепер зауважує. Чому? Поїхав хлопець або дівчина в Рівне навчатися і вертається вже інший зовсім. А що сталося? А в періоді одного року з друзями побачив, які вони, будучи з ними, повів себе так відповідно їм, і приїжджає мама, тато не взнає. А що сталося? Змінюється характер. Буває шкода, що в гіршу сторону. Я хотів би для нас зачитати Боже Слово, перша книга Самуїлова, взяти за приклад для нас Давида, і ми на основі Слова Божого побачимо і проаналізуємо його характер. Браті і сестри, і коли ми будемо досліджувати, ми побачимо і проаналізуємо свій характер. Ми поставимо співвідношення його і нас, як ми поводилися по обставинах, яких поводився Давид. І візьмемо для себе урок і висновок. Зачитаємо, брати і сестри, для нас перша книга Самуїлова, шістнадцятий розділ, каже так. «І сказав Господь до Самуїла, аж доки ти сумуватимеш за Са... аж доки ти сумуватимеш за Саулом, та ж я відкину його, щоб не царював над Ізраїлем». Біблія нам каже, предісторія даного тексту каже так, що Саул був перший цар у Ізраїлі. Біблія каже, що він мав хороший характер для царства, для того, щоб царювати. І Біблія нам показує, що він правив непогано. Але стався момент, зміна його характеру, і Біблія каже, що коли Бог сказав, що амаликитян треба знищити, в його характері появилося щось інше, своя думка, своє бачення. І він порахував свою думку вище за думку Бога. І коли Самуїл, пророк Божий, підійшов до нього, каже: Саул, а що то за мекання? Саул, а що це за худоба? Саул, а чому цар, якого ти мав знищити, він при тобі? Саул, що відбувається? А він каже: дивись, я тако подумав, добра думка прийшла, давай ми ці всі худобу принесемо жертву для Бога. І Самуїл каже, не потрібно це Богові. Саул, ти не зрозумів, не потрібно це Богові. І Біблія каже, що після цього випадку Бог сказав, більше Саул не буде царем. Я виберу собі мужа по серцю моєму. Коли це все Самуїл побачив, це перший цар в Ізраїлі, ще не піднімався Ізраїль на ноги, весь, всі сусідні країни дивилися національності на Ізраїль, що відбувається з ними. Життя було, е, життя було пророків, життя було суддів, а тут цар перший, і вже не втримується. Каже, Бог поставлю іншого, і Самуїл – пророк Божий. Якщо ми досліджуємо Боже Слово, браті і сестри, це був пророк, який від краю до краю свідкували, що він справді дитина Божа. Це був настільки потужний пророк, що якщо він приходив в місто або в сім'ю і благословляв тебе іменем Ісуса Христа, іменем Божим, ти і твій дім воістину благословений.
Це настільки був потужний пророк, що його ніхто не міг взяти ні за слова, ніхто його не міг взяти за поведінку. Не було людини, яка б сказала щось негативне про нього. Це воістину був дитя Боже, яке провіщало Слово і глаголило Слово Боже. І Біблія каже, що такий пророк Божий плаче. Каже Бог до, до Самуїла, чого ти в унині, чого ти плачеш? І, браті і сестри, Бог промовив до Самуїла, каже, підперезися, вийди, піди в Вифлеєм, зайдеш у Вифлеєм, там є Єсей, в його є сини, і одного із них помажеш на царя. Ми, браті і сестри, аналізуємо тема характер, поводження сім'ї, поводження тата Єсея, поводження Давида, який його характер. І ми бачимо, що Самуїл каже до Бога: Боже, всі знають, що коли я приходжу в місто, я приходжу або з доброю новиною, або з поганою. Якщо Саул знає, що я пішов в Вифлеєм, я буду мертвий. І Бог йому каже, візьми з собою теля, і прийдеш у Вифлеєм, тебе запитають, чи з миром ти прийшов, ти скажи з миром. Каже, принесеш жертву, прославиш моє ім'я, а далі звершиш справу, яку я тобі сказав. І Біблія нам каже, п'ятий вірш шістнадцятого розділу. А він відказав, коли прийшов у місто Вифлеєм, я прийшов з миром і прийшов, щоб принести жертву Господеві. Освятіться і прийдете зо мною до жертви. І освятив він Єсея та синів його, і покликав їх на жертву. Біблія нам каже, що в сім'ї Єсея відбувається надзвичайно прекрасна зустріч. Єсей і його сини зустрічаються з пророком Божим, який є під керівництвом Божим. Біблія нам показує, браті і сестри, що і сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліава, це старшого сина. І Біблія нам каже, що навіть цей пророк в серці своєму сказав, оце він, надзвичайно гарна статура, мужній погляд. І він каже, це він, а Бог каже, ні, Самуїл, це не він. Біблія каже далі, що прийшов другий син, і ім'я йому Авінадав, і Бог каже, Самуїл, це також не він. Ви уявляєте картину, коли в сім'ї зібралися всі, коли Самуїл прийшов в дім. І вони, браті і сестри, вони дивляться, що має відбуватися. І Самуїл каже, я маю помазати на царя. І ці всі браття стоять, один на одного дивляться, і ніхто не знає, хто із них. Біблія каже нам, що привели третього Шаму, і Бог каже також не він. Що відбувалося в серцях цих братів? Що відбувалося в серці самого батька, коли він бачив, що на того, якого він надіявся, а не він. Іде далі, а не він. І знаєте, браті і сестри, Біблія нам показує, що і сказав Самуїл до Єсея, чи то всі твої діти? І тут зауважмо, що каже тато. Він каже, а той відказав, ще позостався найменший, він пасе отару.
Знаєте, в цей момент, коли пророк Божий прийшов в сім'ю до Єсея, всі зібралися, але одного між ними не було. Я не знаю, чи в вашому випадку бували випадки такі, що в вашу сім'ю приїжджали якісь чи високопосадовці, я не знаю, кого ви більше поважаєте, чи людей цього світу, чи Божих пророків, але буває таке, що приїжджає і пророк Божий в вашу сім'ю. Як хочеться бути під час молитви, як хочеться під час бесіди бути, як хочеться Бога разом прославити. І ми неодноразово бачили, коли Боже благословіння зливалося через Божих помазанців. І Біблія нам показує, що Єсе, що Біблія нам показує, що Самуїл, він не кожен день приходив в дім Єсея. Біблія нам показує, що Самуїл не кожен день приходив в місто Вифлеєм. Це могло бути раз в житті. І так само в нашому житті, дорогі браття і сестри, не завжди це відбувається кожен день. І Біблія нам каже, що Єсей, він зустрів Самуїла. Він бачить це благословіння, але одного не покликав. І знаєте, так буває легковажно часто. Каже, що да, там є один, він десь там пасе отару. Можливо, в твоєму житті буває так, що ти з сім'ї, де є більше, ніж двоє чи троє дітей. І тато, і мама дбають за всіх, але бувають випадки, коли приїжджає пророк Божий, слуга Божий, а тебе не порахували, тебе не покликали. Можливо, в служінні ти несеш служіння, але якось було спілкування чи бесіда братерська, і тебе не покликали. Що твій характер тоді показує? Що він говорить в тобі? Які думки приходять в твоє серце? Дорогі браті і сестри, і Біблія нам показує Давида. Він приходить в той момент, коли його не покликали, він там пасе отару і знає, що там вже всі зібралися. І цікаво, що було в Давида в серці. Біблія каже, і сказав Самуїл до Єсея, пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він, і привели його, а він рум'яний з гарними очима та хорошого стану. Дивні речі відбуваються з Давидом, брати і сестри. Він, коли біжить, його покликали, кажуть, Давид, там вже всі зібралися, не повіриш, но вже всіх твоїх братів пройшли, сказали, що то не вони, царя вибирають, і ну і згадали про тебе, ходи. Як би твоє серце, як би твій характер диктував тобі? І в більшості, на превеликий жаль, ми різко починаємо своїми думками йти в негативну сторону. Не порахувалися, не, не всчитали тебе. <clears throat> Вибачаюсь, не порахувалися з тобою. Але Біблія каже про Давида, його характер зовсім інший. Біблія каже, що він прийшов рум'яний. <clears throat> Біблія каже, рум'яний, гарними очима та хорошого стану. Він, браті і сестри, себе не накручував, що тато з ним не порахувався. Він, браті і сестри, себе не накручував, що всі семеро братів там вдома, а він єдиний, який там в полі пасе отару.
Біблія каже, що він прийшов туди, де його покликали. Простий і щирий, який любить Ісуса Христа. Характер. Чому в Давида був зовсім інший характер, як його братів? Ми читаємо далі. Біблія каже, що ця церемонія відбувається далі. Всі брати стоять, яких Бог не вибрав для царства. І Біблія каже, Єсей стоїть, Самуїл стоїть і Давида привели. Що відбувається далі? Біблія каже такі слова: «І взяв Самуїл рога оливи і помазав його серед братів його». Ви уявляєте, браті і сестри, цей момент, коли рог оливи виливається на Давида? Кожен дивився з братів на його і це конкретно розумів, що цей помазаний на царя. Між ними той найменший помазаний на царя, той, якого вони пренебрігали, відправляли в пустиню, щоб пас овець. Не считалися з ним. І, можливо, в сім'ї або в церкві буває таке, що є людина, якою не рахуються. І Біблія каже нам, що Давид стоїть на колінах, олива виливається на його, брати мають свій характер, батько має свій характер, дивляться на нього, оцінку мали свою. Но чомусь Бог вибирає його і виливає рог оливи. І коли ми читаємо далі Боже Слово, браття, сестри, тема наша – характер. Можна було сказати: Давид, Азари, нарешті стань перед всіма і скажи їм, що, браття, думали, що якщо Бог дав метр вісімдесят п'ять вам, то ви вже таки можете бути царем, бо Саул був ще вище. Ні, браття, сестри. Біблія каже, що Давид, після того, як його не порахували, після того, як про нього забули, після того, як його в самий кінець покликали, після того, як слава Господня зійшла на нього, він, браття, сестри, не каже: тепер, братики, йдіть, пасіть овець, яких я пас довгий час. Ні. Біблія каже, він розвертається і йде пасти далі тих овець. Що це за характер? Давид, зупинися. Давид, ти не розумієш, олива виливалася тільки на помазання, тільки на царство. Куди ти йдеш? Ти скажи всім, що тепер зніміть Саула, я цар, пророк Божий мене помазав. Но ні, характер його, каже, був по серцю Бога, алілуя. І, браття, сестри, він вертається пасти овець. Далі читаємо Боже Слово. Каже Боже Слово, що дух від Бога був забраний Боже від Саула, але дух злий був посланий. Дивіться дивні речі, що відбуваються в домі Саула царя. Каже Боже Слово, що коли це сталося, слуги його підійшли до нього і кажуть: тобі потрібно, щоб тобі заграв гусляр, і від тебе буде уходити злий дух. І один із слуг, який був біля Саула, промовляє таке слово: я знаю одного юнака в Вифлеємі, він і грає на гуслях, він пастух. І послухайте, що він далі каже.
І відповів він: ось бачив я сина віфлеємлянина Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і найсильніше Господь із ним. Браття і сестри, тоді нам ми бачимо ще один урок. Давид, він був скромний духа. Браття і сестри, Біблія нам показує, що такий Давид, він був там в пустині. І він мав право чим хоч займатися. Він мав право, так як ти і я, своїми думками ходити де хоч. І інколи ми ходимо настільки далеко, що ми знаємо, як війну закінчити, ми знаємо, як треба ремонт зробити в церкві, ми знаємо, як треба сніг отгребти, ми все знаємо, тільки часом не знаємо, як своєю долею розпоряджатися. І, браті і сестри, Давид міг би далеко ходити своїми думками там в пустині. Ні братів, ні тата, ні мами, ні слуг нікого немає. І пророк там не ходить. І міг собі дозволити розкрепощатися, міг собі дозволити будь-що, але Біблія свідкує, і псалми його свідкують, що там наодинці його є ціль – прославити небесного Батька. Алілуя! Браті і сестри, характер, який тягнув його до Бога, характер, якого полюбив сам Бог. І Біблія каже, він не займається дурницями і гріхами там наодинці, як часто молодь і підлітки, і старші, буває, роблять наодинці. Вони, він не займається беззаконням. Його одне бажання до Бога, стремління до Бога. І каже Боже Слово, ні в Тіктокі, ні в Інстаграмі, ні в яких соцмережах не виставляє себе, щоб зарекламувати себе як спікера, як лідера, чи того, який вміє бути воїном і воякою. Біблія каже, ніхто, ніде він себе не показував, скромно йшов пасти отару, яку батько йому довірив. І каже Боже Слово, що був там, і Давид цього не знав, там у царя слуга, який знав про нього. Браті і сестри, урок для нас, для нашого характеру. Якщо Богу буде до вподоби тебе поставити біля царя, послухай, будучи там у пустині, роблячи таку гнусну роботу, послухай, про тебе знає Бог. Алілуя! Він знає, що потрібно для твоєї долі, для твого характеру. І Він оцінює тебе. І сьогодні це слово для наших характерів. Дуже часто ми можемо проявляти себе негативно, ми можемо, хочеться часом, може, для деяких молоді досягати якихось цілей. Але як важливо знати, що для тебе, про тебе думає Бог і про твій характер. І Боже Слово каже, Давида почули, привели. І Саул, коли побачив його, молодь, Саул, коли побачив його, Біблія каже, полюбив. Біблія каже, коли, Саул, сам, коли Давид іграв на гуслях, злий дух уходив від Саула. Це велике благословіння було для царя. І каже Боже Слово, що Саул, цар, як побачив його, то каже, і той сильно полюбив його, і став він йому зброєношею. Я досліджував, браття і сестри, хто такий зброєноша. І на основі Біблії, і дивлячись на історичні факти, зброєноша в той час рівнявся як майже до міністра оборони.
Це людина, яка мала мати чесність, це людина, яка мала мати е, хорошу статуру, це людина, яка мала мати спритність, це людина, яка мала мати мудрість, це людина, на яку цар міг би опертися в надзвичайно складний час. І Біблія каже, він побачив це в Давиді. Давид, ти вчора пас отару. Давид, тебе ніхто не бачив. Давид, як ти сформував собі цей характер? Де ти знайшов цю мудрість? Як ти міг зробитися з таким мелким, стати таким сильним? А Біблія каже, що він був з Богом. Він стремився догодити Богові. Алілуя. І Боже Слово каже далі, це уроки для нас. Що Біблія каже, що великий муж вийшов Голіаф, щоб воювати проти Ізраїля. І ця війна була проти Ізраїля. І Біблія каже, що весь, все військо і Саул, вони були там на війні. І Боже Слово каже, що в Єсея було восьмеро синів, а Давид був один із них. І дивіться, браті і сестри, що каже Боже Слово далі. Давид ходив до Саула та вертався пасти отару свого батька у Вифлеємі. Дивні речі відбуваються з характером Давида. Дорога молодь, ті, хто сьогодні вже навчаються в коледжах, в цьому місці або в нашому Рівненському, може десь іначе, може ви у Львів вже поїхали в університет. Що відбувається з нами, коли вже ми навчаємося, коли ми світогляд свій розширили? Які наші думки відносно наших батьків, відносно наших служителів? Що ми тоді думаємо відносно життя наших батьків? І дуже часто, трудячись і спілкуючись з підлітками і молоддю, ми бачимо, що в такому поколінні йде зневага до старших. Але Біблія каже, той Давид, який став майже міністром оборони, був по праву руку самого царя. Біблія каже, він бачив пару днів вільних і каже сам Саул, відпусти мене, я так хочу тату помогти попасти отару. Дорогі браті, сестри, молодь, яке наше ставлення, який наш характер? Може, ми в Рівному навчаємося і приїжджаємо додому з таким, що ну, тату, мамо, я вже коледжі вчуся, я National University вже вчуся, я вже економіст, я вже магістр маю, досягаю. Яке наше ставлення? Може, ми вже це робити не будемо, може, ми це робити не хочемо. Характер який наш? А Бог сьогодні нам показує той, який став по праву руку царя. Він каже, Саул, царю, відпусти мене, хочу тату помогти. І вертається, і каже, це Давид, в тебе є сім братів. Сім братів, які інстаграм-сторінки лежать і гортають. Вони тіктоки гортають по годинам, зайди, глянь в телефоні, тож хай вони тату поможуть. Ні, я хочу це допомогти. І Біблія каже, Давид ходив до Саула та вертався пасти отару свого батька Віфлеєми. І тут, браті і сестри, найцікавіше відбувається з характером Давида. Той час, коли він має високий сан, вертається додому пасти отару в тата. Що відбувається далі? І сказав Єсей до сина свого Давида: візьми-но для братів своїх ефу цього праженого зерна і десять цих хлібів, та й віднеси скоренько до табору до своїх братів. Браті і сестри, що батько каже?
Ви уявляєте ситуацію, коли цей син має високий сан, дав своїй волі бажання прийти додому, помогти тату, пішов на поле, пасе отару. Вдома, Біблія пише, є сини, три, які зараз на війні, чотири, які вдома. І здається, тату, тож візьміть їх, попросіть. Тато, чого ви мене, який давно вже пасе отару, я з саном, я з погонами, я приїхав вам помогти, ну хай хтось інший. Дуже часто в сім'ях буває таке, ну чого я? Діти, підлітки, молодь задавались такими питаннями, ну чого я? Тож є менші, є старші, хай вони зроблять. Але Біблія каже, коли батько промовив, при тому, що він був зайнятий, каже, візьми ефу, візьми хліб, візьми сир, іди. І я дивуюся характеру Давида. Браті і сестри, він не психонув, він не сердився, він не злився, він не доказував батьку правоту, хоча було що розказати йому. Біблія каже, він мудрий був чоловік, такий, що і встав Давид рано вранці і полишив отару свою на сторожа, і взяв та й пішов, як наказав йому Єсей. Слава Богові! Браті і сестри, нам є що навчитися. Він був настільки плановний, його серце було мирне, характер він виробив собі настільки правильний, він знав, як все правильно зробити. На сторожа отару оставив, оставив і пішов виконувати діло батька свого. І Біблія каже, дійшов він на поле бою, зустрів свого брата і запитав, як вони там. І почув Еліав, це найстарший брат його, як він говорив до людей, і запалився Еліавів гнів на Давида, і він сказав, чого то ти зійшов, і на кого ти позоставив трохи тієї отари в пустині? Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну. Дуже часто буває в нашому житті, коли ми виконуємо доручене нам служіння, коли ми доро... виконуємо доручену нам справу від щирого серця, знайдуться люди, які скажуть, чуєш, а що це ти тут? Вчора там сидів, а ти вже сьогодні на сцені. А що це ти оператором і на гітарі граєш? Що ти скрізь? А ти просто, ти виконуєш служіння, тобі доручене. Тебе просто є внутрішнє бажання догодити Богу і прославити Його ім'я. І, браті і сестри, і Давид приходить, і старший брат має свій характер, свої принципи. Каже, розізлився. Пішов, сказав, Давид, а що ти тут? Ми старші тут, тут війна, тут тільки дорослі. І, браті і сестри, ще один акцент на характер Давида. Каже Боже Слово, а Давид відказав, та що я зробив тепер, чи не наказ батька мого? Іншими словами, брат, я просто виконую батькове доручення. І каже Боже Слово, він відвернувся від нього і промовив те саме слово до іншого. Уроки для нас. Як вміти не запалюватись? Як вміти з конфлікта виходити? Як вміти шукати Бога? Як вміти любити людей? Як вміти в думках своїх не накручувати себе на негатив і ненависть до людей? Давид, Біблія каже, муж по серцю Бога. Алілуя. Дорогі браття, сестри, ми на цій дорозі життя. сімдесят При більшій крепості вісімдесят років. Дай Боже дожити до таких років. Так мало жити на цій землі. І часом із-за свого характеру ми втрачаємо друзів, ми втрачаємо рідних, ми навіть буває втрачаємо церкву із-за свого характеру. І сьогодні Бог промовляє до тебе і до мене. Є шанс змінитися, змінити свій характер. Нам потрібно навчитися від Божих мужів. І Біблія каже, характер потрібен для людини, щоб виконувати волю Божу. І хай Бог благословить молодих, старших і середнього віку, щоб ми мали характер, який по серцю Ісуса Христа. Ми зараз будемо мати молитву за Україну. Дорогі браття і сестри, все, що відбувається, дуже багато залежить від характерів. Від характерів влади, від характерів нашої, нас як церкви. Ми будемо молитися, щоб Бог дав розуміння, щоб Бог зупинив це прокляття, яке війшло на нашу землю. Ми помолимося і попросимо Божого благословіння, щоб ці обставини дали спасіння для багатьох душ. Ми помолимося і за наші сусідні народи, які не з миром прийшли. Браття, сестри, не людина не одна не може це зупинити. Ми знаємо Бога живого, який може змінити наміри серця, і прийде мир для нашого українського народу. Станемо, прославимо Боже ім'я.